Реалії сьогодення вносять корективи у життя кожного з нас. Погодинні відключення електроенергії сприяло активному попиту на портативні зарядні пристрої, адже додаткові пристрої живлення допоможуть залишитись на зв'язку у будь-який час. Павербанк – це переносний зарядний пристрій, за допомогою якого можна підзарядити телефон, навушники та годинник. Головним критерієм, за яким обирають цей зарядний пристрій, є його ємкість. Для накопичення енергії пристрою його необхідно заряджати від комп'ютера або підключити до розетки через адаптер для USB. Кожен зарядний пристрій має 4 лампи, які показують рівень заряду. Для збільшення потужності заряду фахівці радять зробити такий маневр – провести 3 повних циклу зарядки поспіль. Тобто необхідно розрядити пристрій повністю і після чого батарея буде працювати на повну.
Зараз в зв'язку з ситуацією з вимкненнями електроенергії, то у нас з'явився дуже великий попит на павербанки. Люди приходять і це першочергово, що запитують. Найбільш популярна – це 20 тисяч міліампер годин. Їх вистачає приблизно десь на 4 зарядки смартфону, середньостатичного. І є на 10 тисяч міліампер годин, це більш дешевші модельки. І ті, і ті користуються попитом.
Друге питання, яке хвилює українців, за якою ціною можна придбати павербанк. Фахівці зазначають, що наразі за день вони продають від 30 до 40 зарядних пристроїв. Зараз асортимент у магазинах невеликий, адже попит на товар досі є, проте підібрати необхідну модель можна.
Якщо ємністю меншою, то десь від 700 гривень. А якщо більша ємність, то десь 1400, і вище, якщо там, допустим, з безпровідною зарядкою.
При використанні павербанку не рекомендується його залишати біля гарячих предметів та під сонячними променями. Також не користуватися акумулятором під час його зарядки. Для безпечної зарядки необхідне свіже повітря. Заряджати під подушкою та у кишені категорично забороняється. Мешканець Горішніх Плавнів Максим користується переносною зарядкою вже 5 років. Це невід'ємний технічний атрибут для його родини.
Мабуть, в машині з дітьми, з планшетом, от в таких випадках, в далеких подорожах. Зараз актуально, звісно, при відключенні електроенергії.
Оксана зарядним пристроєм ще не користувалась. Розповідає, що тримає його вдома у зарядженому стані.
Ми в такому районі, що в нас не відключають. Ну, а взагалі, звісно, така, знаєте, надія є, що от зручно, тому що ну, телефони ж по-любому, ти ж користуєшся, і просто є така надія, що ти не сам, що в тебе є якась Десь, да, якась підтримка.
Дмитро має у своєму арсеналі два зарядних акумулятори, які він придбав кілька років тому, і жодного разу про це не пошкодував.
Зарядити можна де угодно і, ну, я завжди з собою ношу його. Особливо я зараз так їжджу по Україні, то потрібен завжди.
Складно уявити свою сумку без цього зарядного пристрою, каже Олена. Для неї це гаджет номер один.
Я в любой момент ношу его в сумке и могу подзарядить телефон в момент, когда мне это нужно.
Дбайте про рівень свого зарядного пристрою та завжди залишайтесь на зв'язку зі своїми рідними.